Сьогодні на огляді дуже цікава колода Таро українського міфу. Завжди дуже хочеться підтримати українське щось своє. До речі, почну з коробки. Ви знаєте, за необхідності коробкою можна збити дрон. Вона така потужна, досить велика, металева. Самі карти в такому мішечку. Є ось така книжечка. Ну, тут дуже короткі значення. І сама колода. Досить якісний картон, зручний розмір. Ось така сорочка. Ну, можливо, хотілося б більш яскраву, але вона така колода таємнича, більш така темна, знаєте. Я всі карти не буду показувати, покажу такі більш цікаві, на мій погляд. Ось, наприклад, Верховна Жриця – це Мара, да? Це богиня страшних снів, жахів нічних, ночі. Імператор – це чугайстер, це, ну, лісовик, по суті. Да? Ось сонце, наприклад, це Буднітай. Це дух, який будив тих, хто проспав. Сонечко. І тут такий півник, ну дуже символічно. Повітруля, така досить позитивна. Тут мало таких яскравих, світлих, позитивних карт, але колода дуже цікава. Повітруля, да, це донька гірського вітру, вона дуже красива, вона вміє літати, тобто на аркан світ дуже така вона доречна. Ну і Єрофант – це мольфар. А от страшний суд – це судениці. Це три, без, три безсмертні сестри, які прядуть наші долі в українській міфології. Колісниця в нас тут домовик е, управляє двома котами, чорним і білим. Дурень тут у нас русалки. Диявол – це вій. Місяць – вовкулака. Е, смерть полудениця. Вона приходила до тих, хто працював вдень. Це таке втілення сонячного удару. Справедливість – доля зверху, тут недоля. Така цікава. Відлюдник – це в нас болотяник.